Є новина, друзі. Якщо Зеленський знав про корупцію Міндіча, це добре. Дослухайте до кінця. Є такий Майкл Накі, я думаю, він багатьом відомий. Ну, він там має американське громадянство, він в Росії жив. Ну, якби він з тих російських опозиціонерів, які всі проти Путіна і втікли в Європу. І вони якби всі тепер працюють на українському ринку, тому що вони розповідають про наші новини в основному. І він був в інтерв'ю Дудя. І от його Дудь запитав, що от корупція в Україні, скандал Міндіча. І цей Накі каже: ну, моя відповідь тобі здасться дивною, але я скажу, якщо Зеленський знав про корупцію Міндіча, то це добре, тому що, ну, все під контролем, він все швидко зможе виправити. Якщо він не знав про корупцію Міндіча, то це погано, значить, він якби втратив контроль, управління, і це погано, це значить, ну, він не контролює владу в державі. І це я вам скажу, ну, така талановита пропаганда. От що-що, однозначно, <laughs> ці всі російські журналісти, ну, які там не люблять Путіна в лапках, хоча, ну, в них фуражка може перевернутися в якийсь момент, та? Вони набагато талановитіші, ніж Марафон, тому що вони придумали, ну, бачиш, Накі, цілу схему. Якщо він знав, значить він, ну, це все зможе швидко прибрати, значить, він контролює ситуацію. Якщо не знав, значить, він не контролює. І їм не приходить в голову, що якщо Зеленський знав, то чому він, ну, не дав вказівку своїм спецслужбам, наприклад, СБУ, затримати їх, тим більше СБУ ж відкрило кримінальне провадження по держзраді Міндіча, да? Тобто там є і підслідність СБУ відповідна. Ну, а якщо Зеленський знав і, ну, був в темі і в долі, ймовірно, ну, йому теж це не приходить в голову. Він просто, знаєте, пропагандистсько. Якщо знав, він все виправить. А якщо не знав, це погано. Хоча наш телемарафон жене, що Зеленський не знав. І як на мене, знаєте, це отака інформаційна метушня, та? Марафон в одну сторону, ті в іншу сторону, для того, щоб цю тему якось заговорити, забути, то знав, то не знав, пудрять людям просто голову. Але от Накі він пудрить талановито. Лайк, репост, підписка, телеграм шапці профіля, є новина, підписуйся.